Всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. В цьому відео робимо для вас відеоогляд на ось такі ледовські вставочки до ваших штатних фар еф ге триста п'ять. Мають вони вигляд наступний. Ми спеціалізуємося більше саме на запчастинах до тракторів МТЗ і ЮМЗ, тому ми використовуємо саме штатну фару еф ге триста п'ять і показуємо вам на прикладі ось такої юмзовської решітки під круглі фари. Але використовуються вони в, вони, вони універсальні, використовуються вони в будь-яких фарах з діаметром п'ять сімдесят п'ять дюймів. Більш детально ми зараз поговоримо про їхні технічні можливості, про їх характеристики, про те, як вони світять. Обов'язково про це все вам продемонструємо. І щоб ви мали собі повну картину того, що вони з собою представляють і чи підходять, чи вам варто їх собі придбати на вашу техніку, чи ні. І давайте розпочнемо перше з візуального огляду. Виглядають вони досить класично для абсолютної більшості таких, такого типу фар. Це йде ось такого білого кольору обод, який в себе включає одразу і габарит, і поворот. Самі фари додатково ще, звісно, мають можливість ближнього дальнього світла і, відповідно, як вже, вже зрозуміли, габарит, денні ходові вогні і поворот. Виглядають вони наступним чином, мають, окрім габариту, три ряди лінз. Центральний працює на ближнє світло, і ці верхні і нижні круглі, вони відповідають і вмикаються при вимкненні дальнього світла. З приводу дизайну, в принципі, досить симпатичні, нагадують трошки як павука. Бачите, така як велика кількість глазочків. Це що стосується зовнішнього вигляду. І давайте одразу ми продемонструємо, як вони працюють. Значить, бачите перед собою зараз ввімкнений габарит. Світить він середньо, саме ходові вогні в порівнянні з деякими іншими модельками. Тобто світить непогано, в нічну пору доби окей, в денну, ну, так само буде видно, але є варіанти, де посильніше світять. І це саме стосується і повороту. Мається так само поворот, правий, лівий. Абсолютно аналогічно світить так, як. Тобто і вдень, і вночі це буде прекрасно видно. Ну, понятно, що воно не сліпить. І так само є режими ближнього і дальнього світла. Можливо, зараз вас засліплю. Це в нас ближнє світло, це в нас дальнє світло.
Тобто, бачите, та, підключаються ближні, дальні. Е, виробником заявлено потужність кожної з них сорок ват. Ми на, по факту перевіримо фактично їхню, їх споживання. Е, і обов'язково ще окремо зараз поглянемо, подивитися, як вони виглядають без рамки, без корпуса, сама фара, що з себе представляє, які має розміри. Тому, друзі, залишайтеся з нами. Зараз по щелчку ми перейдемо до огляду самої фари. Так, друзі, повертаємось до вас. Зняли ми цю фару. Ось так вона такий має вигляд без корпусу. Ви бачили вже з цього ракурсу. Ось так виглядає радіатор, зворотний бік, товщина, відповідно, конектор підключення, стандартна фішка на три контакти ближній, дальній, і додатково два контакти йдуть на габарит і поворот. Якість виконання непогана. Все, відповідно, гідроізольовано, має вологу, вологозахист і захист від пилу. До цього, в цьому плані по якості немає ніяких абсолютно претензій. Єдине, що скло це акрил, тому він має таку властивість, як шкрябатись, як рішення або покрити плівкою якоюсь, да, або, можливо, якщо ви чистите їх, то краще або, ну, тобто не терти тряпкою, да, якщо вони там покрились пилом, тому що будь-який пил – це абразив, і ви тільки зробите гірше, а полірнути потім буде доволі важко. Да, краще це робити з допомогою води. Просто води, не протирати потім нічого, просто водою омивати їх і все. Так, і давайте одразу ми приступимо до їх тесту, з того, як вони себе показують. Ще раз нагадую, що виробником заявлені споживання сорок ват. Зараз ми заміряємо реальні параметри. Будемо міряти амперметром, як завжди. Досить точні, ми вже перевіряли, звірялись, показує доволі точно. Так, фіксуємо. Давайте на кожному режимі роботи. Це у нас ближнє світло. Так, один і вісім ампера, це менше двадцяти чотирьох, приблизно двадцять ват буде. Точну інформацію виведемо десь у відео в кутку, щоб ви собі розуміли. Далі дальнє світло. Дальнє світло два з половиною, два п'ятдесят сім, ну, грубо кажучи, два і шість ампера. Далі габарит.
Всього сто міліампер споживає. Ну, від того воно і не досить е, яскраве, тому що невелике споживання сто міліампер. І так само біле світло. Е, так, поворот сто, габарит двісті міліампер, близько двохсот міліампер. Тобто в піку, якщо тут два і сім, здається, да? два, ой, вибачаюсь, два і шість. Тобто в піку це споживання не перевищує два і вісім ампери. Це виходить, ну, навіть приблизно тридцять ватт. Приблизно тридцять ватт, і це, звісно, не відповідає заявленим сорока, буває там погрішність. Е, можна зрозуміти, у нас є екземпляри дуже схожих фар і в ціні, і, в принципі, в виконанні, трошки дизайн відрізняється, да, лінз, то там е, потужність вон ближче наближена до сорока. Вони симпатично виглядають, вони непогано світять, ви обов'язково зараз побачите, як вони відсвічують. Ми їх закріпимо назад в решітку і спроєціюємо на стіну. Зможете побачити, що вони з себе представляють. Ну, ось такі результати. Тому, друзі, так само залишайтесь з нами і зараз побачите, як вони світять. Друзі, ми знову з вами. Значить, закріпили фару назад у еф ге триста п'ять, в решітку, направили на стіну і зараз будемо показувати, як вона працює у режимі освітлення. Е, так, більш детальний відеогляд, я думаю, про те, як вона світить в реальних умовах нічних, ми зробимо, скоріше за все, на наш ТікТок. Тому, друзі, підписуйтесь на наші інші соцмережі, це Інстаграм, це ТікТок, і обов'язково продемонструємо, як воно працює вночі. Е, значить, зараз вмикаємо габарит, вимикаємо світло. Так у нас працює габаритний вогонь. Так у нас відпрацьовує поворот правий, відповідно лівий. І давайте розпочнемо. Пішов ближній. Е, так, дивіться, як воно відсвічує. Значить, чітка горизонтальна лінія і півколо йде донизу. Е, значить, як ви бачите, десь приблизно до серединки йде горизонтальна лінія, потім ближче до лівої сторони, від початку середини до ліва, вона йде під кутом. Тут ще залежить від того, як ви відрегулюєте. Трошки треба погратися з регулюванням і, в принципі, можна добитись того, що лінія буде або абсолютно а, горизонтальна, або, е, скоріше, було правильно, якби права сторона, тобто, да, не встрічка, а саме попутна напрямок, права сторона, був під ось таким кутом, як у нас зараз іде ліва сторона.
Це досягається досить просто, просто сама фара вставка, вона прокручується в корпусі фари Г триста п'ять, трошечки під кутом робиться, і тобто з цим можна погратися. Відповідно, і налаштовується висота е, світла на ближнє дальнє і кут, під яким воно спрацьовує. Це в нас був ближнє світло, і ось таким чином у нас світить дальнє світло. На фоні ближнього світла ще більш яскравіше світло, але, як на мене, тут відстань невелика, приблизно до, від фари до стіни, мабуть, метр з копійкою, метр з копійкою. То мені все ж таки здається, що начебто як воно сильно б'є пучком. Тобто були у нас екземпляри, вони трошки сильніше робили розсіювання, відповідно, був трошки більший оцей пучок. А тут, мабуть, все ж таки розрахунок на те, що ви будете світити, прям бити вдаль сильно. Тобто на відстані, не на метр, а на більш високій відстані воно буде сильніше розсіювати. Ну, а от якщо ми беремо метр, то воно б'є ось таким доволі сильним пучком. І ще, бачите, між правою та лівою є пробіл такий. То я не думаю, що це добре. В такому випадку, я думаю, що можна просто самі, так само це залежить від регулювання, самі фари. Наприклад, давайте я спробую це зробити от в лайфі. Сама фара таким чином направляється трошки лівіше. І відповідно, о, оце вже щось на щось схоже. Да, друзі, просто треба погратися з регулюванням. Тепер він суцільний пучок, який б'є сильно вдаль. А як саме вдаль, ми обов'язково вам продемонструємо у наших наступних відео, як я вже сказав, скоріше у ТікТок і Інстаграм. Тому, друзі, кому цікаві дані фари, кого цікавить, хто хоче замовляти собі перевірені запчастини, і в тому числі ось такі класні вставки, то звертайтесь до нас, до Агрокраїни, а вам на все добре.